Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Сьогоднішній вечір, 8 березня. І я нагадую про необхідність підписатися на мій YouTube канал, на мій Facebook, Instagram і Telegram. Також поставити вподобайки, особливо багато під час етеру. І, звісно, поділитися цим відео і прокоментувати. Ну, і нагадую також, що 25 березня у нас перший ступінь академії. Хочемо змінити життя, змінимо його разом. Його обставини, себе в першу чергу. Отже, приступаємо до роботи. І сьогодні, звісно, про що можна говорити 8 березня? Як не про 8 березня і про жінок. Я пам'ятаю ці свята, вони якось святкувалися, і колись мені здавалося, що просто така є необхідність всіх знайомих жінок обдзвонити, ті, хто поруч живуть, квіточки подарувати, і це їм дуже необхідно. Потім я вчасно зрозумів, що це не так. Нема в цьому ніякої необхідності ставити хрестик або галочку на лобі людині, що ти її поздоровив. Це не має ніякого сенсу, тим більше, що свято то, в принципі, йдеться про права жінки. Я пам'ятаю, як раніше в школі збирали кошти хлопчики, дарували якісь дурацькі подарунки дівчатам, дівчатам то не подобалося. Я думаю, що ліпше би робили дискотеку і купували торта якогось дівчатам, і дівчата би там... Хоча тут би було таке примушення до взаємодії, бо <clears throat> тоді прийшлося би дівчатам спілкуватися з конкретними хлопцями з їхнього класу і так далі. Ну, одним словом, якось воно так дивно все складалося. Дівчата перед тим на 23 лютого там щось дарували. Вважався хлопчаче свято, хоча захисниками були і жінки, і все інше. Ну, якось воно так було.
І я думаю, що і справжнього чоловіка жінки мають шанувати і показувати його необхідність щодня, просто щодня. Знаходити для нього час, знаходити слова, знаходити тепло свого серця і давати шану достойному чоловікові необхідно для того, щоб він відчував себе чоловіком, достойним, любимим, коханим і так далі. Так само і жінка <clears throat> має відчувати себе жінкою щодня. Не треба чекати один раз на рік, або там ще є таке дивне свято 14 лютого. Лютого, здається, да. День закоханих. Тобто вони закохані 14-го, всі інші дні вже летять пір'я з чубів один одного, і вже не про кохання не згадується, ні про що. Ну, дивно, коли люди один одного шанують один день на рік, а все життя вони чубляться. Так само і дивно, коли жінку шанують один день на рік, там маму, сестру, доньку, приятельку, а все життя вона прислуга попрати, попрасувати, поприбирати, приготувати їсти, помити посуд, поприбирати в хаті. Ну, це теж таке, ми маємо розуміти, що наші жінки – це не прислуга, і вони не про то. Взаємодія чоловік-жінка – це не про 8 березня і не про інші якісь дати, не про день закоханих, а це про стосунки, які щодня відбуваються. І, напевно, ми маємо відчувати один одного щодня. Щодня відчувати лагідність один одного, ніжність, повагу. І навіть коли важко, навіть коли зіпсований настрій, треба, напевно, знаходити в собі реакції через любов на своїх близьких, принаймні, людей. А коли ти реагуєш на близьких тільки через любов, то вже тоді і <clears throat> для всіх у тебе знайдуться слова любові, і ти з усіма будеш спілкуватися через любов. І це надихає тоді, коли ти просто так, йдучи додому, побачивши квіти, які достойні твоєї коханої, ти просто приніс їх додому. Йдучи додому, ти побачив тістечко, яким хотілося б розділити з коханим або з коханою, і ти приносиш це тістечко додому для того, щоб з'їсти його разом, отримати насолоду. Просто розділити. Воно одне для того, щоб його розділити з любимою людиною. І тоді, напевно, не потрібно буде святкувати 8 березня як жіночий день, 14 лютого, да, як День закоханих. Ви будете демонструвати один одному, не демонструвати, а ви будете проявляти свою закоханість, свою любов. Я бачив старших людей, які кохають один одного все життя. Це досить величне, епічне видовище. Це дійсно за ними спостерігати приємно, коли старші люди не бачать зморшок на чолі любимої людини, які шанують і бачать перед собою красуню або красеня в цьому тілі. Вони бачать ту людину, яку вони покохали колись в юності або в зрілі роки. Шкода, коли любов заміняється вигодою, зручністю. Ось цей мужчина буде зручним для того, щоб утримувати мене, моїх дітей, думає хтось. Хтось ще якось влаштовується в житті. А де ж тоді про кохання? І дійсно, тут головне наші стосунки. Стосунки один з одним, наші серця. І я думаю, що не треба грати в любов, не треба її імітувати. Треба, або вона є, або її немає. І зімітувати це неможливо. Неможливо це зіграти. Фальш завжди буде народжувати непорозуміння, претензію, образу і ніколи не стане явністю. Коли в твоєму серці не поселилася ця людина, не займає твої емоції, твої думки, не займає, це погане слово, наповнює, наповнює. Немає сенсу. Немає сенсу гратися в любов, кохання. Абсолютно немає сенсу. І тисячі слів «люблю» ніколи не дадуть відчуття, що тебе кохають. Ніколи не замінять справжніх емоцій, справжнього стану любові, закоханості, необхідності бути разом, необхідності дотику. І можна багато розповідати слів любові, про любов, любові так званої і так далі. Але цього не відчувати, не бути і не проживати. Тому будьте справжніми. Будьте справжніми, проживайте в моменті, поширте цей момент на безкінечність, якщо хочете, в минуле, в майбуття. Візьміть і будьте. Будьте щодня, будьте щомиті. І найголовніше тут – щирість, справжність. І тоді не потрібно буде святкувати якісь окремі дивні дні. Тому <clears throat> я думаю, що дівчата, знаєте, там є такий момент, коли вони пам'ятають всі дати, дату знайомства, дату першого поцілунка, дату, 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 щось там, подарунок першої квітки. Вони це пам'ятають, тому що їм хочеться свята щодня. Тому зробіть свято на кожен день. А мені зробіть свято, поставивши вподобайки, підписавшися на мій Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб і прокоментувавши це відео, як ви вважаєте, як ви відчуваєте. І тоді ми, можливо, станемо трошки щасливішими, обмінявшись думками, почувши один одного.